Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас буде дуже крутий experience. Ми будемо обирати, з чим найкраще поєднується Єгермейстер. У нас тут цілих 10 претендентів, якісь з них стандартні, якісь прям супер експериментальні. Давайте швидко зробимо на них огляд. І так, перший — це апельсиновий сік Сандора. Далі яблучний сік. Наступний сік вишневий. Класика поєднання — це Кока-Кола. Також класичне поєднання зі спрайтом. З цікавих поєднань я взяв ось таку каву. Це капучино від компанії Hell. Це кава з молоком. Мені здається, буде поєднання досить таким цікавим та незвичним. Далі теж класичне поєднання — це з тоніком. З тоніком поєднується абсолютно весь алкоголь. Це взагалі база Red Bull. Дуже небезпечне поєднання, але максимально круте. Ось далі якраз дуже експериментальне поєднання. Поєднання з сильно газованою мінералкою. Чесно, я навіть не знаю, наскільки це може бути смачно. Ось якраз ми це і перевіримо. Просто на якомусь форумі я побачив, що хтось поєднує Єгермейстер з мінеральною водою. Але мені здається, буде лютий шлак. І так, в принципі, теж трішечки експериментальний варіант, але таке поєднання я бачив теж на одному форумі. Це класичний коктейль 50 на 50, поєднання Єгермейстера та бурбона. Ну ось з бурбоном, мені здається, буде прям максимальний кайф. І тим паче плюс у Єгермейстера всього 35% алкоголю, а у бурбона 40%, і хоча б Єгермейстер буде трішки більш відчуватись. Ось вам, до речі, трішки цікавих фактів про Єгермейстера. Ось ця цифра 56 на пляшці означає 56 ботанікалів, які входять у склад Єгермейстера. У Єгермейстера прям дуже складний рецепт, його дуже довго намагались створити. До речі, з'явився він у 1935 році. Але перед тим, як він з'явився, було дуже багато таких помилок, і вони дуже довго доводили рецептуру прям до ідеалу. Тому почали використовувати аж 56 ботанікалів. А для тих, хто не розуміє, що таке ботанікали, ботанікали — це може бути абсолютно все, що росте. Тобто трави, коріння, спеції, фрукти і ось прям дійсно будь-що, що росте. А у Єгермейстера їх аж 56. Сам Єгермейстер — це лікер, тобто у нього дуже багато цукру, і він входить в класифікацію бітерів, тобто має таку дуже нав'язливу, ну, можна сказати, не нав'язливу, але характерну гірчинку. Витримується він один рік у бочці. Єгермейстер — це прям дуже популярний напій у Німеччині. На честь нього навіть названа одна з вулиць у Німеччині у місті з ось такою назвою на екрані, тому що зараз я її не пам'ятаю. Єгермейстер, до речі, одна з перших компаній, яка додумалась використовувати свій логотип на футболках футболістів. А ще у нас красується ось такий білий олень з хрестом на пляшці. Це одна з історій, яку втілив у життя власник компанії. Вона розповідає про мисливця, який жив у 7-8 столітті, і на одному з полювань до нього вийшов ось такий білий олень, у якого між рогами був хрест. Звичайно, йому здалося, що це Боже послання, і тому він вирішив стати місіонером. Після смерті його записали в лік святих, а також прозвали покровителем мисливців.
Ось мені цікаво, наскільки багато він випив, а може, взагалі не пив. До речі, розкажу про форму пляшки, що вона зроблена спеціально таким чином, щоб Єгермейстер, коли падає на підлогу, він не розбивався. Тобто спеціально її спроєктували таким чином, щоб вона була максимально міцною. Можливо, якусь я інформацію загубив, тому що, чесно кажучи, у мене навіть сценарію немає, так розповідаю все, що знаю. Тому давайте переходити все ж таки до того, навіщо ми тут взагалі зібрались. Нам треба виявити, яке найкраще поєднання з яким напоєм буде у Єгермейстера. Для цього я підготував ось таку табличку. Тут буде назва напою, далі буде колонка з інтеграцією, та наскільки добре Єгермейстер інтегрується у напій, тобто наскільки сильно відчувається алкоголь і наскільки добре органолептика поєднується з будь-яким напоєм. Наступна колонка — це буде смак. В принципі, найважливіша колонка тут. А тут пояснювати, думаю, багато і не треба. Ну і загальна оцінка — це, власне, буде наш переможець. Максимальна оцінка за інтеграцію та за смак — це може бути 5 балів. Ну і найвища оцінка — це 10. Сподіваюся, що хтось тут 10 з 10 буде. Ну, мої ставки поки на каву капучино. Мені здається, це прям буде супер цікаво. Ну, Red Bull це зрозуміло. Ну і ще ставка на бурбон. Я думаю, це теж буде поєднання прям максимально крутим. Тому відкладаємо таблицю і поїхали. Беремо келих. Так, зараз я все це ось так посуну для того, щоб вам було видно, що я тут роблю. Так, пропорції у мене будуть 1 до 2. Я думаю, з такою пропорцією буде прям ідеально відчуватись сам єгер і буде відчуватись напій. А просто якщо взяти 1 до 3, мені здається, у будь-якому напої вже єгер почне прям дуже сильно губитись. А нам це не потрібно. То ми відкриваємо єгермейстер. Пахне єгермейстером. Так, одна частка єгермейстеру є. Беремо апельсиновий сік. Так, треба освіжитись. А, shit, воно все тече, як завжди. Так, окей. Спробуємо без неї. О, набагато краще. Так, одна частка пішла, і зараз друга. Все, easy. Так, апельсиновий сік. Колір у нього, звісно, прям максимально некрасивий. <laughs> Ні, ну це просто жах, я не знаю. Ну, можете в коментарях написати, на що це схоже, я говорити не буду. Будемо уявляти, що це якийсь карамельний мілкшейк, я не знаю. <laughs> Окей, давайте тестити аромат. Ну, аромат єгеря, мені здається, прям дуже складно перебити. Ну, ось тут цитрусові прям дуже добре його підкреслюють. Ну, але також відчувається і спирт. Цікаво, цікаво. Поєднання, звісно, непогане, але прям дуже сильно відчувається єгермейстер. Тобто я хотів якесь поєднання бачити єгермейстеру з цитрусами. Воно є, але не таке інтенсивне, як хотілося б. Тобто тут така інтеграція насправді слабенька, мені здається. Ось трішки зараз поаерував, мені здається, стало краще. Ось зараз я відчуваю прям дійсно поєднання. Ну що, давайте спробуємо. Виглядає прям, ну, максимально крипово.
Ну, насправді не дуже. Щось мені не сильно подобається. Якось дуже сильно поєднується гірка структура Єгермейстера з гіркою структурою апельсинового соку. Щось мені здається, прям гірчинка максимально вичурна. Ну, можливо, треба було єгер охолодити, а хоча, я думаю, ні, не завжди ж можна охолоджувати напої. Ну, точніше, не завжди ти можеш встигнути його охолодити. Ну, не знаю, поєднання таке максимально нецікаве, ну і гірке, незбалансоване. Ну, коротше, треба виставляти оцінку. Чесно кажучи, не знаю, яку оцінку йому поставити. На мою думку, він заслуговує прям низької оцінки. Скоріш за все, за інтеграцію я йому поставлю з 5, напевно. Можливо, комусь прям дуже сильно подобається гірчинка, хоча вона прям гірчинка соку дуже сильно виділяє гірчинку Єгермейстера. Тому, скоріш за все, я поставлю десь 2,5. Потім можу виправити, але, скоріш за все, 2,5 і залишиться. А смак теж дуже вичурна гірчинка, тому я навіть не знаю. Скоріш за все, я навіть поставлю 2. Тобто інтегрується він добре, алкоголь сильно не відчувається, але смак максимально неприємний, і за смак я не хочу багато навіть ставити. Тому оцінка 4,5. Я думаю, це одна буде з найнижчих оцінок, які у нас сьогодні будуть. Але що поробиш, ось такий апельсиновий сік. З горілкою він поєднувався набагато краще, але з Єгермейстером прям взагалі програє. Ну і все це за рахунок того, що він сам по собі гіркий. І так, наступне поєднання. Наступне поєднання у нас буде з яблучним соком. Тут якась трубочка прям товста. Ну, давайте, можливо, з неї буде наливати хоча б зручно. Я сподіваюсь. Ось є Сандорі чому повчитись. Треба спробувати. Мені здається, буде цікавіше, ніж з апельсиновим. Так, додаємо тепер Єгермейстер. О, ну тут хоча б колір поприємніше. Ну так, дійсно, дивіться. Симпатично. Ну не те, що ось тут. <laughs> Прям контраст максимальний. Ну тут теж взагалі не відчувається яблучний сік, хоча у нього самого по собі не дуже інтенсивний аромат. Тобто тут майже на 100% все заповнює Єгермейстер. Тобто говорити за інтеграцію, ну тут теж відчувається алкоголь. Ну приблизно така сама інтеграція, як і з апельсиновим соком. Тобто нічого прям взагалі немає. Я не відчуваю сік, я відчуваю тільки Єгермейстер. Хоча його перебити прям ну максимально складно. Я не знаю навіть, хто це зможе зробити з тих, що у нас напоїв є. Ну тому, скоріш за все, я поставлю таку ж саму оцінку за інтеграцію, тому що нічого такого прям в ароматі не відчувається, і навіть після аерації нічого не з'являється. Ніякого балансу, тупо Єгермейстер і більш нічого. Давайте скуштуємо. Цікаво, тут теж відчувається гірчинка, але мені здається, тут вона краще інтегрована. Ось якщо порівнювати з апельсиновим соком, то тут гірчинка вона набагато краще інтегрована. На апельсиновий сік її дуже сильно підкреслює, а ось тут прям мені подобається. Тобто гірчинка та ж сама, вона відчувається, вона є, вона нав'язлива, але при цьому вона набагато приємніша. Зараз ще взагалі трішки часу пройшло, і він, мені здається, навіть краще став. Тобто я прям рекомендую з яблучним соком. Ось ця інтеграція аромату не така і крута, але при цьому смак прям взагалі топ. Тому робимо ось що. Це поки відкладаємо.
За інтеграцію я поставлю, як і говорив, 2,5. Тобто алкоголь відчувається і, в принципі, ніякого поєднання цікавого немає. А ось за смак я вже поставлю, певно, навіть 4. Я думаю, 4 тут він прям на 100% заслуговує, тому що смак збалансований, смак з гірчинкою, з кислинкою, з солодкістю. Тобто в ньому прям є максимально все, він максимально комплексний. Тому загальна оцінка у нього буде 6,5. Яблучний сік у нас поки що фаворит. Хоча у нас тільки два напої було. Але я сподіваюся, він трішечки ще потримається.
Блядь, что начал чвякать, хуякать, блядь? Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
І так, ну що, полетіли далі. Далі у нас вишневий сік. Вишневий сік теж Сандора. Так, галіма трубочка. Зараз ми проткнемо і більше її не використовуємо. Щось так бризкає сильно. Цікаво, що буде тут з вишневим соком. Ой, треба було відмірити. <laughs> Переробити? Та я думаю, краще переробити. Для того, щоб було максимально об'єктивно. То щось якось не. Та що? А! Чому ти бризгаєш? Так, Єгермейстер. Наливаємо обережно. Так, я це закривати навіть не буду, бо щось це прям максимально довго все. А, колір теж приємний. Тестимо аромат. О, ось тут вже я відчуваю вишню, інтегрується він тут краще. Ось вишня якраз дуже круто трішечки підкреслює Єгермейстера. Цікаво, чому я її не відчував в інших напоях, а ось вишня якось вона більш інтенсивна сама по собі щось. Так, ну інтеграція у будь-якому випадку краще, але все ж таки Єгермейстер прям дуже сильно перебиває. Ну, але краще, краще, ніж у попередників. Давайте скуштуємо. Ой, смак неприємний. Неприємний. Ось тут прям знову дуже нав'язлива гірчинка, вона сильно відчувається і вона прям така дуже прям продовга. Ти її відчуваєш ще після того, як ковтнув, ще приблизно там секунди 3-4, ну прям не дуже. Тобто інтеграція краще, але вже проблеми зі смаком. Тому переходимо до оцінки. Інтеграція краще, сказав би я, що прям вона сильно краще, але можливо навіть на бал вище. Тому я поставлю десь за інтеграцію 3,5. Але тут проблема у смаку приблизно так само, як і з апельсином. Тому тут я поставлю 2 і це 5,5. Оцінка 5,5, і поки що наш фаворит залишається яблучний сік. Полетіли далі. Що тут у нас? Кока-кола. Кока-кола, я думаю, якраз буде один з теж фаворитів. Тому що поєднання з Кока-Колою — це класика. З Кока-Колою теж поєднується прям, мені здається, майже весь алкоголь. Тобто і джин навіть можна змішати з Кока-Колою, і ніяких проблем не буде. Так, тепер додаємо Єгермейстер. Тестимо аромат. О, Кока-Кола. Кока-Кола відчувається, не Єгермейстер. Це прям якесь диво. Ось тут прям поєднання Кока-Коли, Єгермейстеру, трав. Кока-Кола ж вона, здається, теж там трав'яна, чи з чого вона там робиться, незрозуміло. З якоюсь лютою хімією, але ця хімія прям поєднується з Єгермейстером. Оце прям дійсно круто. Воно, я не знаю, воно схоже на якусь цукерку навіть. Не просто на Кока-Колу і Єгермейстер, на якусь трав'яну цукерку зі смаком коку. О!
На Байкал! <laughs> Ха-ха! Та це майже Байкал, реально, це Байкал. Я створив Байкал. Це дійсно поєднання Кока-Коли та трави, це Байкал. Реально, я в шоці. Я думаю, чому таке поєднання? Воно знайоме, воно цікаве, воно адекватне, воно інтенсивне, а це ж Байкал. Сука, російський, але хуй з ним. Це прям реально Байкал. Або дешева якась кола. Ну, скоріш Байкал. Я не знаю, за інтеграцію я зараз поставлю 4,5, це прям пушка. Я не думав, що якщо змішати Кока-Колу та Єгермейстер, ми отримаємо Байкал. Я взагалі Єгермейстер, типу, не п'ю. А ну, пив один раз і то чистий. А поєднання з Кока-Колою — це Байкал. Пух, просто взрыв мозку. Я в шоці. Давайте скуштуємо, якщо за смаком це теж Байкал, це просто фаворит, він тут всіх переможе. А, ні, смак гівно. <laughs> Ні, від смаку я очікував набагато більше. Чому так? <coughs> Чому так хєрово, я не розумію. Аромат реально дійсно крутий та незвичайний, а ось смак — це не те, що прям взагалі погано, але прям, ну, погано. <laughs> А, чому емоціональні качелі? <laughs> Спочатку думав, що все круто, а потім виявилося, що все прям максимально погано. Так, ну окей, інтеграція 4,5. Тупо вивозить на одній інтеграції. Реально, ось цим ароматом Байкалу це просто я сам в шоці просто від такого поєднання. Ну а смак гіркий, неприємний, теж така протяжна гірчинка, тому за смак я, певно, поставлю йому. Ох, у всіх двійки сьогодні, двішники, теж два поставлю, і буде 6,5. 6,5 на рівні яблучного соку. Тупо вивозить на інтеграції. Ну але інтеграція — це дійсно вау, це тупо Байкал. <laughs> Я вражений, я просто вражений. Окей, Кока-Кола, я не думав, що ти мені стільки емоцій подаруєш. Мені треба помити келихи, тому що в мене є тільки 4. А зараз для вас дуже швидка склейка, і я повертаюсь. Уй, так, келихи готові. Тепер продовжуємо дегустацію нашу. Так, треба все розставити. То що, полетіли. Хто у нас там наступний? Одразу налью Єгер. Так, тепер у нас Спрайт. Ну, тут очікування насправді <laughs> після Кока-Коли, мені здається, набагато менше. Ну, але подивимось, можливо, Спрайт ще теж видасть щось якусь прям люту тему. І ми будемо знати, що Спрайт — це теж прям максимальний топ. Ну, тобто, це класичний є коктейль, там поєднання Спрайту, огірка і Єгермейстера. Скуштуємо. Ох, аромат інтенсивний, і тут чисто єгер. А хоча трішки спрайту теж є. Я не розумію, чому сік він не може себе проявити у Єгермейстері, а спрайт та кола проявляє. Ну тут інтеграція явно краще, ніж сік. А, вся справа, певно, в газиках. Вони ж теж аромат вивільняють трішечки, тому я думаю, ось тут їх якраз і виграш за рахунок ось газиків. Ну, в принципі, інтеграція так краще, ніж соком. Давайте скуштуємо.
О, фу, гірше навіть, ніж у Кока-Коли. Гірше, ніж сік, мені здається. Ну прям неприємно пити. Єдиний плюс, що дуже швидко ось це все проходить. Тобто ти ковтнув, неприємно, секунда, вже нічого немає. Ну я навіть не знаю. Ну, враховуючи, що немає такої протяжної гірчинки, я б за інтеграцію, точніше за смак, теж поставлю двійку. Щось мені на ці двійки сьогодні прям тягне і тягне. Коротше, смак я ставлю двійку, а інтеграція, ну інтеграція краще, ніж сік, тому думаю, 2, а, ну 2,5 інтеграція у соку, ну тому 3 поставлю. І маємо ми 5 балів. 5 балів за спрайт. В принципі, прям взагалі нічого цікавого. Я очікувано, насправді дуже очікувано, що тут буде невеличка оцінка. Оцінка, оцінка, оцінка. Так, наступний єгер наливаємо, що він, до речі, так повільно уходить. Так, і ось тепер поєднання буде цікавим. Тепер поєднання з Ice Coffee Cappuccino. Пахне дійсно як капучино. Треба взагалі скуштувати чистим, зрозуміти, що це таке. А, ну це типу просто звичайна кава. Окей. О, отут прикольний колір. Він не такий, як гімно було з апельсиновим соком. Воно тут, типу, як капучино. О, аромат цікавий. Аромат якраз поєднання кави капучино і, ну, не те, щоб кави капучино саме, кави, трішечки вершків та єгермейстеру. Тобто тут якраз такий симбіоз утворюється. Ну, дійсно цікаво. Інтеграція прям, ну, топ. Не рівень з Кока-Колою, звичайно. Я думаю, Кока-Кола тут майже еталон на сьогодні буде. Ну, але теж достойно. Смак. О! Ось тут хороший смак. Гірчинки майже не відчувається. Відчувається єгермейстер, відчуваються вершки, такий вершково, трішки гіркувато трав'яний післясмак. Прям супер круто. Ось тут прям смак максимально достойно. Мені сподобалось. З кавою прям дійсно топ. Ну і скоріш за все, це наш новий фаворит. Переходимо до таблиці. І так, за інтеграцію. Інтеграція непогана, але гірше, ніж у Кока-Коли. Гірше, я думаю, на цілий навіть. Ну, певно, як з вишнею. Ні, краще, ніж з вишнею, тому ставлю 4 за інтеграцію. А за смак поставлю, в принципі, він теж непоганий, але не вау-ефект. Скоріш за все, поставлю я 3. І це буде оцінка 7. І це дійсно наш новий фаворит. І так, поки що Єгермейстер з додаванням кави — це прям супер максимально прикольно та цікаво. Беремо наступний келих, одразу наливаємо Єгермейстер. І тепер будемо поєднувати його з тоніком. Ну, на тонік, чесно кажучи, у мене дуже багато надій немає. Він сам по собі гіркий, гіркий ще й швепс. Ой, господи, швепс, гіркий ще й єгермейстер, тому я думаю, тут гірчинка буде прям максимально інтенсивна, і це не буде грати взагалі Ніякий плюс для Єгермейстера. Точніше, для тоніка. Та й для Єгермейстера теж. <laughs> Аромат чисто Єгермейстера, ну логічно, тонік — це така штука максимально нейтральна, і відчувати її в ароматі тут навпаки. Дуже добре, що тонік він нейтральний, тому що він якраз не вбиває ароматику самого напою. Ну, я відчуваю Єгермейстер, це окей, good, інтеграція. Інтеграція добра, але у концепції тоніка, тобто, що він не повинен перебивати основний напій. Смак. О, до речі, чомусь я думав, що якщо гіркий Єгермейстер і гіркий тонік, то буде прям максимально гіркий напій. Але ні. Тобто він гіркий, але прям не настільки сильно. І, до речі, дуже прямо освіжаюча штука. Прикольно. Єдине, що колір прям максимально не цікавий, але якщо додати сюди, там, я не знаю, дольку апельсина, трішки соку лимона, і буде прям взагалі топ. Тому виставляємо наступну оцінку. І так, у нас тонік за інтеграцію. Я поставлю 3, тому що це просто тонік. І він не повинен ніяких ароматів там виділяти, він повинен добре підкреслювати напій, він з цим справляється. А далі ми ставимо оцінку за смак. Смак теж непоганий, але прям теж ніякого вау-ефекту немає. Єдине, що він такий більш освіжаючий, ніж аналоги, так скажемо. Тому просто добротний смак. Тому 3-3, я думаю, буде максимально логічно. І фінальна оцінка тоніка — це 6. Я думаю, достойно. 6, типу, нічого цікавого, але як такий прохолодний коктейль влітку пити можна, просто змішавши з тоніком. Беремо наступний келих, наливаємо Єгермейстер. О, далі у нас Red Bull. Та це ж взагалі топова штука. Енергія. Так, ну це прям безпрограшний варіант. Енергетик, він завжди дуже хімозний, він дуже добре поєднується теж з алкоголем. І так, аромат. Ой. Хоча ні, ну типу, щось не дуже, я не знаю. Інтегрується нормально, але щось мені не подобається. Якось алкоголь виражений, енергетик якийсь став. Знаєте, аромат енергетика став якийсь прям, ну як віддавати якоюсь там прям супер дешевою якоюсь штукою, якимось прям дешевим енергетиком. Ось це прям схоже за ароматом на якесь прям пойло, я не знаю, типу Red Bull, щось прям таке. Я, точніше, не Red Bull, а Revo. Я його ніколи в житті не куштував, але <laughs> я думаю, воно щось прям схоже на ось це. Смак, ну, смак хороший. Смак без гірчинки, добре все відчувається, відчуваються трави, відчувається енергетик, і, в принципі, смак дійсно добротний, я думаю, на тверду четвірочку точно. Так, згоден. 100% смак. Тут у нас буде 4, а ось інтеграція, мені здається, 2. Ось перша двійка за інтеграцію, це ось Red Bull, хоча це таке класичне поєднання, я навіть не знаю. А смак 4, інтеграція 2 і фінальна оцінка знову у нас 6. Ну, чесно, від Red Bull я очікував набагато більше. Щось прям мені взагалі не сподобалось. Таке собі. Так, у мене знов закінчились келихи, у мене їх всього 4. Я нагадую ще раз, щоб ви точно не забули цю інформацію. Тому зараз монтаж.
І так, тепер маємо всього два келиха, тому що у нас залишилось два напої. А суперекспериментальна штука — це <laughs> газована вода. Я не знаю, як я взагалі до цього прийшов, але спробуємо, можливо, тут щось якийсь прям вау-ефект буде, хоча я прям супер сильно сумніваюсь. Тим паче, вода карпатська джерельна, не найкраща вода, яка продається у нас в магазинах. Але що було, те й купив. Головне, що вона дешева, 11 гривень за пляшку, ось таку 0,5. Ось це прям тема. Так, ставлю тут. В ароматі, скоріш за все, буде просто Єгермейстер. Так, в ароматі просто Єгермейстер. Ну, це очевидно. Ну, але при цьому аромат нормальний, не такий концентрований, як просто чистий Єгермейстер. Не так чисто трішечки розбавлений, і це приємніше, ніж чистий аромат Єгеру. Давайте скуштуємо. Фу, бля, sorry. <laughs> Вирвалось. Ну, це супер неприємна штука. Ох, фу, я пити це не можу. Так. <laughs> Нові аутсайдери з'являються у нас, скоріш за все, тому що інтеграція це, ну окей, поставлю таку саму інтеграцію, як і у Тоніка, це 3, а ось смак не те, щоб 2, це навіть, ну, 1. Один ставити, певно, не дуже добре буде, тому поставлю 1,5. А хоча почекайте, в мене є трішки цікавіше. Розваги поставимо не 3, як у Тоніка, тому що Тонік все ж таки він буде краще, ніж просто мінералка. А поставимо 2,5. Ось так, 2,5 і 1,5. І оцінка у нас 4. І це новий аутсайдер. По суті, взагалі не дивно, що таке сталося, тому що просто змішувати Єгермейстер водою — це прям максимально тупа ідея була з самого початку. Тепер дуже ризиковане поєднання. Єгермейстер та бурбон. Один до одного. Це прям буде, скоріш за все, дуже жорстко. Ох, як це інтенсивно! Аж рецептори, мені здається, підпалив. Фу, це пити неможливо, це нюхати неможливо. Ну, можливо, тут ще проблема, що келих такий. Та ні, я, мені здається, зіпсував що бурбон, що Єгермейстер. Фу, це нюхати неможливо, воно просто б'є в ніс так сильно, що неможливо навіть вдихати. А, інтеграція це скільки там мінімальна? 2,5? А, 2, 2. От така інтеграція хай буде, 2. О, та це жесть просто. Опалює рецептори прям максимально. Давайте скуштуємо, я думаю, що тут немає сенсу, але хай буде. За що мені таке? Мені стрьомно це пити. Ух. А, ну до речі, <laughs> смак нормальний. Смак прям окей. Міцний, але при цьому все добре інтегровано. І бурбон, і Єгермейстер у смаку один одного дуже добре підкреслюють. В ароматі це максимальний треш, а у смаку цікаво. Якщо додати трішечки, певно, соку лимона, то взагалі буде супер ідеально. Так, коротше, ну це ризикована штука, це не для всіх, це для тих, хто хоче скуштувати щось прям супер незвичайне і супер ризиковане. Тобто, я думаю, краще змішувати вже з Red Bull, ніж змішувати з бурбоном. Так, тому виставляю таку оцінку. Бурбон у нас буде за інтеграцію, скоріш за все, 2. Наймінімальніша оцінка у нас 2, і тому я поставлю 2. І за смаком це, напевно, навіть найвище 4. Я теж 4 поставлю. Це прям дуже круте поєднання, яке один одного максимально добре доповнює. Так, і загальна оцінка у нас 6. В принципі, невеликий результат, але, враховуючи таку погану інтеграцію, він на більшу і не заслуговує. І так, ховаємо Єгермейстер, поставимо його тут, поставимо все ось так, як і стояло на початку відео, і будемо. І так, будемо підводити підсумки. Найкращим коктейлем, найкращим поєднанням Єгермейстеру та напоїв це є поєднання з кавою. Це дуже цікавий аромат, це дуже цікавий смак, це дуже добра інтеграція, і це дійсно поєднання прям максимально круте, та ще й немає. Наступне друге місце у нас ділять два напої: це яблучний сік та Кока-Кола. Кока-Кола вивозить за рахунок своєї інтеграції, за рахунок свого цікавого аромату та дуже добре інтегрованого Єгермейстера. Ну і в принципі сік яблучний, він дуже добре збалансований. У нього і хороший аромат, хороша інтеграція і дуже хороший смак. Далі третє місце у нас ділять тепер цілих три претенденти: це Тонік, це Red Bull та Бурбон. У кожного напою є свої плюси та мінуси, але оцінка ось така. Далі місцем нижче у нас іде Спрайт, хоча, я думаю, це навіть не заслуговано, тому що з ним максимально не цікаво пити Єгермейстер. Наступний у нас іде вишневий сік. В принципі, достойно, достойно, просто добре. Не те, що прям вау, ну і непогано, прям просто добре. Наступний це у нас іде Спрайт. Спрайт, я навіть не знаю. З ним взагалі не цікаво пити Єгермейстер. Ну, хоча оцінка у нього 5, хай буде 5. Наступна у нас оцінка 4,5, це апельсиновий сік, і те, скоріш за все, 4,5 за те, що він був просто перший, і я ще не дізнався про всі інші напої. Ну і останнє місце це у нас вода. Нічого дивного прям взагалі немає. З водою це просто треш. Пити нікому не рекомендую. Я навіть не пам'ятаю, де я це взагалі знайшов. Але знайшов, перевірив, погано, тепер будемо знати. Тому ось такий цікавий експеримент у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатись на канал і будемо зустрічатись ще. Бувайте!